У Павлограді відбувся тренінг та арт-терапія для літніх жінок, присвячені подоланню стресу.
Сьогодні в нас в гостях громадська організація «Аваліст», з якою ми підписали меморандум про співпрацю. І сьогодні проводиться захід по зміцненню по подоланню стресу та стійкості для населення на сході України.
Спочатку учасниці обрали картки з малюнками, які найкраще відображали їхній емоційний стан, та поділилися своїми відчуттями.
Мир вокруг прекрасный, но я в таком потоке негатива нахожусь, что мне нужен спасательный круг.
Потім жінки отримали завдання написати 5 речей, які допомагають їм заспокоїтися та підтримують у важкі моменти. Найчастіше жінки зазначали, що спокій і підтримку їм дарують онуки, творчі заняття та рідний дім.
Здоровий стан кожен день. Діти, онуки, я за них спокійна, це саме головне.
Під час тренінгу жінки також виконували вправи для зниження стресу – метелик, лимон, безпечне місце та медитували під музику. Наприкінці розфарбували мандали, а психологиня з громадської організації «Аваліст» розповідала про значення кольорів, які вони обирали. Найбільше жінкам сподобалось розмальовувати, і вони охоче поділились позитивними враженнями.
Светлота, радость, цветочки, поле, красивые газоны, когда идешь, видишь. Нет, просто восприятие цвета.
Вам сподобалось розмальовувати, так?
Ой, ну а як же? В мене язик даже вискочив. Я так розмальовувала. То я його, думаю, вдруг запишу, сховала. Ой, красота ж какая.
Наприкінці заходу жінки знову обрали картки і розповіли про свої відчуття після тренінгу. Вони зазначили, що почуваються задоволеними та радісними. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.